Рік дракона донать на дрона.
Дрони – це наші очі, яких ми де бачимо, де вони знаходяться, і бачимо їхні позиції. Якщо ми вийдемо, зайдемо без дрона, наші хлопці можуть не вийти звідти. Бо Тому що, як, як говориться, якщо в русні більше є зброї, більше те, що ми навіть не знаємо і не бачимо. Тому що з кожного, з кожного дня в них все новіше і новіше. А завдяки вам, волонтерам, ми бачимо просто, куди нам в них влучити. Без дрона, ну як це очі, це, це все наше. І дякую вам, що ви нам його придбали, подарували. І я вам скажу, цініть свою дружбу. Ви, ми вас дуже любимо. І ви кожен нам побратим. Ми побратими в своїй стороні, а ви свої побратими. Цінуйте один одного, любіть один одного і поважайте один одного, і заступайтеся один за одним, тому що ми є українці. І ми дуже сильно дякуємо вам, що ви є у нас.
Все, можете подивитися на тачку, як вона виглядає. Я, я туди підійду на ту сторону.
Да. А він сильний?
Да, він сильний, він може нести приблизно там до трьох кілограм. три кілограми це так шість таких от бутилочок, як ота стоїть з водою. Отаких шість бутилочок з водою він може нести. Ну і на відстань там кілометрів п'ятнадцять-двадцять може віднести.